Чудове питання задає пан Дмитро, котре стосується висолів на цегляній кладці. Скажіть, а висоли на цеглі треба прибирати перед гіпсовою штукатуркою? Самі по собі висоли, вони, звісно, не страшні. Це ознака того, що був рух вологи, що волога висохла. І якщо висоли продовжують збільшуватися, це каже про те, що волога продовжує виходити. Справа у тому, що коли волога проходить через кладку, насичується солями в розчині цементному або бере солі з глини, при висиханні йде кристалізація, збільшення молекул, і саме це руйнує основу. Тому самі по собі висоли на цегляній кладки, вони шкоди не роблять як такової, але вони можуть наробити шкоди, якщо кристалізуються всередині кладки. Ну, йде мікроруйнація, так скажемо. От, звісно, якщо ми з вами штукатуримо і будемо наносити мокрий склад розчину гіпсового на соль, котра розтвориться в воді і буде потім висихати разом з гіпсовою штукатуркою і кристалізуватися в товщі штукатурки, це може призвести до руйнації шару, до погіршення адгезії. І тому, звісно, якщо є така можливість прибрати вже соль, котра кристалізувалася, краще це зробити. Друзі, без фанатізму. Що значить без фанатізму? Ну не треба біжати за хімією, я вас прошу, це всього-навсього сіль. Все, сіль, всього-навсього. Якщо вона суха, вона спокійно обмітається мітьолкою. Ну, обмітьте її мітьолкою, ну не хочете мітьолкою, ну пропилісосьте. Ради Бога. Ну змітіть її, просто з поверхні, змісти, все, і нічого не треба більше. Прибрали, підготували таким чином поверхню, змочили і штукатурите. Що значить ґрунтувати? Хто вам сказав, що треба ґрунтувати цеглу? Друзі, от звідки ви взяли оцю всю фігню, блін? Цеглу не обов'язково ґрунтувати. Її можна спокійно зволожити. І цього достатньо. Це не газоблок, все ж таки, це не гіпсовий блок. Розумієте, це цегла. До неї адгезія доволі гарна, тим паче гіпс – це повітряне в'яжуще, гарно приліпає вся адгезія. Тому, в принципі, цеглу достатньо просто змочувати перед нанесенням штукатурного шару, для того, щоб була краща адгезія. Змочування, воно якби зв'язує пил, перебиває цей пил, от, і тому адгезія буде краща. Висновок зрозумілий. Соль зміли, прибрали. От стінка повинна бути вже бажано висохша. Я вам поясню чому, тому що в гіпсову штукатурку можуть додати добавки, і навіть органічні. І якщо гіпсова суміш буде довго залишатися мокрою, може піти грибок. Тому все ж таки бажано, щоб стіна не була мокра, щоб вона була вже висохша. Добре?
Дякую, друзі, за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу офігенну підтримку. Також не забувайте, друзі, про сторінку консультація підтримка, посилання в описі під відео. Нам треба закрити оставшийся збір. І далі я буду, напевно, робити колаборацію з Олексієм, з волонтером, для того, щоб збори були цілеспрямовані, ціленаправлені. От, я сподіваюся, що ми з вами, ну, мінімум до 500 тисяч дійдемо <laughs> нашої підтримки. Дякую, друзі, вам.